Привіт, дівчата! А чи ви знали, що компактну пудру навіть в повсякденному житті краще наносити пензлем, ніж пуховкою? Пуховка так, вона входить зазвичай в комплект до будь-якої пудри, але я хочу вам одразу розказати історію, коли до мене прийшла моя учениця і попросила купити собі пудру. Я в неї попитала: Свята, скажи, яку тобі пудру, компактну чи розсипчасту? І Свята мені сказала, що їй треба розсипчасту пудру. У нас розсипчаста пудра чи нічта, вона така досить велика. І я в неї перепитала, ну, для чого вона їй треба, носити з собою чи для повсякденного макіяжу. І вона мені сказала, що їй треба пудра і для повсякденного макіяжу, і носити з собою. Тоді я здивувалася, чому не компактна. А у Свєти ем, акне і постакне, тобто, і вона сказала, що їй дерматолог порекомендувала, щоб вона користувалася розсипчастою пудрою. А я завжди була така, знаєте, допитлива дівчина, і я кажу: дай мені, будь ласка, телефон свого косметолога, я хочу з ним поговорити. І, власне, вона мені дала телефон свого косметолога, я їй зателефонувала з причин дізнатися, чому дівчині для повсякденного використання потрібна розсипчаста пудра. Але ви ж знаєте, що їй незручно носити з собою, що з собою краще взяти компактну пудру. І тоді мені дерматолог сказала: я тобі як колега колезі просто скажу таке. Я просто задовбалася пояснювати кожній жінці, що твориться на пуховці. Тобто ми на пуховку збираємо свій шкірний жир. Після того ми складаємо її, цю пуховочку в пудреницю, і там стає темно, коли ми її закриваємо. А бактерії дуже люблять, коли темно, тепло і смачно. Ви це всі знаєте. Тому, власне, на тій пуховці відбувається шабаш відьом. Тобто там бактерії множаться з шаленою швидкістю і можуть принести шкоду шкірі, яка схильна до висипань. Звичайно, якщо шкіра не схильна до висипань, ви можете сміливо користуватися пуховкою, адже у вас немає надлишку шкірного жиру і бактеріям на вашій пуховці жити не буде, живитися не буде чим. Але все одно я так чи інакше пудру наношу пуховкою. Чому я ефір про сонцезахист почала з пудри? Хто не знає, мене звати Євгенія Кононенко, вже двадцять років я вчу дівчат робити макіяж правильно, правильно доглядати за шкірою. Ми позбуваємося наміру і ідеї собі щось вколоти, щось обрізати. Тобто ми вважаємо, власне, я вважаю, що досить довший час можна зберігати себе в нормальному вигляді лише за рахунок дисциплінованої, кропіткої праці над собою.
Тому, власне, тут у мене дівчата допитливі, дівчата розумні, які хочуть добратися до істини. І сьогодні до істини ми будемо добиратися про сонцезахист в буденному житті. Тобто не той сонцезахист, який ми використовуємо на морі, про це ми запишемо абсолютно окремий ефір, а будемо говорити про будень, коли ми ходимо на роботу в сонячні дні, коли ми гуляємо з діточками в сонячні дні, коли ми десь йдемо, їдемо на пікнік, тобто звичайне буденне життя і сонцезахист в цьому буденному житті. Власне, наша шкіра, вона виробляє свій власний крем, він складається з поту і жиру, і коли наша шкіра має свій власний крем, вона самозахищена. Тому якщо ви доглядаєте за шкірою правильно, тобто ви робите корисне очищення за рахунок молочка і тоніка, коли ви робите свій звичайний крем щодня і щовечора, ваша шкіра приємна на дотик. Я знаєте, з чим люблю порівнювати? От коли ти береш косу в юної дівчини, вона на дотик така прохолодна. Та, в кого є діти вдома, йдіть пощупайте. Коса така прохолодна на дотик. Чому? Тому що в ній багато води. От, власне, коли ваша шкіра насититься водою повністю, ви будете прямо на дотик відчувати, що вона така прохолодненька, вона така класна. І порівняйте два шматка паперу. Один сухий, а другий намащений кремом. Який скоріше згорить, сухий чи жирний? Якщо взяти запальничку і спробувати її спалити. Звичайно, сухий згорить, згорить першим, тому що з жирного нам ще потрібно випарувати жир, і після того тільки він почне горіти. Розумієте? Тому, коли ваша шкіра доглянута, то вона так горіти не буде. Давайте основні помилки, за рахунок чого ми можемо схопити пігментацію, адже ви знаєте, що в нас є промені трьох спектрів – У В А, У В Б і У В С. Промені спектру Сі до нас ніяк не торкаються, тому що їх захищає озоновий шар. Але там, де є озонові дірки, звичайно, може бути ситуація, то що буде цей спектр для нас важливий. Але в нас є ще промені У В А спектру і У В Б спектру. Є ті промені, які викликають загоряння, спалювання шкіри, це У В Б промені, і є промені У В А спектру, їх не захищає, від них нас не захищає скло, від них не, не захищають хмаринки, тобто пропускається це все через скло, через хмаринки, і, власне, опіку ці е, промені не викликають, але вони викликають фотостаріння і викликають, власне, мутації в наших клітинах, генні мутації в наших клітинах і можуть привести до меланоми, до раку. Ну, але якщо ви сидите біля вікна, це не означає, що ви можете захворіти на онкозахворювання за рахунок сонечка. Ні, це зовсім не так. Зараз про це також детальніше поговоримо. Так от, у нас є три види променів. І вони від, власне, від сезону стають активнішими чи менш активнішими. Коли в нас похмуро, то в нас майже немає шансу загоріти, ви це знаєте. І от, власне, через мій особистий досвід давайте поговоримо про те, що нам е, дає можливість схопити пігментацію. Перше, ми ж це з вами поговорили, неправильне очищення. Тобто, якщо ви вмиваєтеся милом, сульфатними умивачками, якщо ви зловживаєте скрабами, пілінгами, пошкоджуєте свій епідерміс, ваша шкіра суха, то вона згорить першою. Виплекана шкіра має власний S P F. І коли ви берете додаток «Погода», ви його відкриваєте і бачите, що там У Ф-індекс менше двох, два і менше двох, це означає, що, власне, сонцезахисний крем, ще раз, на виплеканому, на здоровому епідермісі не є потрібний. Якщо ж, власне, у вас шкіра суха, зневоднена, лущиться, то тоді е, вам потрібно наносити сонцезахист, неважливо, який У Ф-індекс. Відкриваємо додаток «Погода», гортаємо в самий низ, знаходимо У Ф-індекс, от він в мене зараз нулючок, тому що зараз ніч, і якщо У Ф-індекс два і менше, сонцезахист вам не потрібен. Ви мусите знати, що сонечко, воно провокує продукцію гормо-, вітаміна Д, і, а він стимулює виробку колагену і еластину наших структурних білків. Тому ходити завжди покритою сонцезахисним кремом не потрібно. Коли У Ф-індекс два і менше, якщо ваша шкіра здорова, ви взагалі не згорите. Ми не зловживаємо пілінгами, ми не правильно вмиваємося, використовуємо правильні засоби для догляду і ми захищені. Але, окей, ми це все з вами зробили. Ми з вами вже доглянуті дівчата. І нам треба зрозуміти, що ж нам робити. Починається літній сезон. Єдине, що ви мусите знати, що сонцезахист, він не тримається зранку до вечора. А і тепер нам треба з вами розібратися, що ж, власне, таке S P F п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят. Це вам цікаво? Ну от, власне, ви розбираєтеся, що означає S P F двадцять, тридцять, десять, п'ятнадцять. І оскільки ми говоримо про повсякденне життя, ми мусимо з тим розібратися.
Нас поділили на шість фототипів, це є нормально. Для того, щоб людині те чи інше пояснити, а людей ділять на різні там сангвініки, холерики, сови, жайворонки, там на різні-різні підгрупи для того, щоб легше було щось пояснити. І ось Фіцпатрік поділив нас на шість фототипів. Тобто я по Фіцпатріку відношуся до другого фототипу, я без сонцезахисту на сонці не згоряючи можу побути десять-п'ятнадцять хвилин. І от, власне, індекс п'ятдесят множимо на десять, і ми з вами отримуємо ту кількість хвилин, які ми можемо пробути на сонці без згоряння. Але, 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 тут існує ще багато нюансів. Перше, піт знімає сонцезахист. Щоб ви зрозуміли, він буде його розчинювати. Тому дівчата, які дуже пітніють, прикоренева зона, має зазвичай пігментні плями. Вусика теж зона потіння, тому вона має пігментні плями зазвичай. І скільки разів я з вами не зустрічалася на своїх онлайн-консультаціях, я помічала такий маленький нюанс. Ой, як ви любите сидіти отако от. Отако, я кажу, забери руку, мені боляче на це дивитися. Чому? Тому що, власне, по-перше, на руках є бактерії, ви не знаєте, хто перед вами йшов, чи закрив він двері в туалет чистими руками, чи нечистими руками. Тобто менше торкатися обличчя руками, це однозначно, для того, щоб не зачепити собі ніяку інфекцію. Друге, ви розтягуєте шкіру, а третє, ви таки знімаєте свій сонцезахист. Тобто сонцезахист знімає піт, сонцезахист знімає торкання, сонцезахист знімає навіть рух волосся по обличчю, тобто в сонцезахиста багато-багато нюансів, але більше двох-трьох годин сонцезахист надійної захисної функції не буде виконувати. Тому попадаємо в дуже неприємну ситуацію. Якщо ми сидимо і працюємо біля вікна, сонцезахист нам потрібен. Ви бачили фотографію водія, якому там шістдесят сім років, який ем, провів за кермом багато років, і в нього одна сторона виглядає років на п'ятдесят молодше, ніж інша. Тобто, якщо ви сидите біля вікна, вам потрібен сонцезахист, якщо в обід ви хочете перейтися по вулиці, вам потрібен сонцезахист. Я проти нанесення сонцезахисту без е, потреби. Ми вже поговорили, це ще є додатковий шар. Зараз ми поговоримо про фізичні, хімічні фільтри, я вам зараз все поясню. Але це є додатковий шар на шкірі. І дуже багато дівчат, які власниці комбінованої жирної шкіри, їм з додатковим шаром на шкірі буде доволі складно. Тому в повсякденні, особисто моя думка, я вважаю, що найпростіші для використання це сонцезахисна пудра і це сонцезахисний спрей.
Власне, чим вони цікаві? Їх можна наносити поверх макіяжу по потребі. А я ще раз повторюю, я відношуся до другого фототипу. Це ті, що горять отак от, просто дуже легко. І коли я дізналася про сонцезахисні спреї, я одразу купила три. Це не є хибна витрата грошей. Чому не є? Тому що, власне, три спреї будуть розходуватися повільніше, ніж один. Один я поставила на виході з квартири, один в машину і другий на виході з роботи. І тобто я собі мала три сонцезахисних спреї. Як він працює? Ви сідаєте в машину, наприклад, виходите на роботу, похмуро, падає дощик, взагалі ніякої проблеми немає. Ви собі йдете, зробили свій звичайний мейк і ви йдете собі на вулицю. Далі, наприклад, ви виходите в обід, вам треба десь перейтися, світить сонце, окей, ви побачили, взяли і сонцезахисний спрей розпилили собі поверх макіяжу і маєте собі чистий спокій, ідете захищена на вулицю. Сонцезахисний спрей краще для сухої нормальної шкіри, сонцезахисна пудра краще для шкіри, яка не любить додаткового зволоження, або сонцезахисний спрей ще має доволі багато вологи. І існують сонцезахисні пудри, тобто вони є різні, такі красиві, такі дуже гарні. І в чому ще їх, ем, е, оцю цю люблю, я взагалі люблю золотаві кольори, такі, такі от. В чому ще перевага сонцезахисної пудри? Тому що, власне, ці мають додатковий блочок, тобто ви можете, коли закінчиться одна пудра, замінити на додатковий блок, або отакий от є всередині додатковий блок, або це лишити вдома і вдома користатися, а пудру взяти з собою на роботу і кинути її з собою в сумочку. В чому перевага спрею? Він зволожує, він живить, він трошечки, правда, трошечки дає такого вологого блиску, але він дійсно може носитися з собою. Їх в нас два види, один для чутливої шкіри і один такий більше потужний для нормальної шкіри. Залежить ем, якість покривання в залежності від вашої кількості розпилення. Тут завжди S P F п'ятдесят, тут двадцять, тридцять і п'ятдесят. Тобто, якщо ви хочете, та оце Наталочка Ефтенко запитується, оце сонцезахисний спрей для діточок. Там прямо написано, от-от-от бебік намальований, зараз я вам показую близько, бебік намальований, тобто їм можна використовувати його для дітей. Це італійське виробництво, класний постачальник, і можна, в принципі, використовувати, тішитися спреєм. Тобто це є спосіб, яким ви можете захищатися в повсякденні. І тепер ми мусимо розібратися, що таке креми і як їх наносити, коли їх наносити в послідовності, з вашим доглядом? Давайте розбиратися. Фільтри бувають фізичні і бувають хімічні. Фізичні – це оксид цинку і диоксид титану. Оксид цинку і диоксид титану, вони білі і вони відбивають сонячне світло і надійно захищають. В принципі, сонцезахисні креми з фізичними фільтрами я розглядаю, і багато косметологів теж розглядають як захист на море, на город і в гори. І я вам обіцяла розказати історію в гори. Я колись з нашої першої бізнес-групи групою Львова, я коли приїхала до Львова, мені захотілося бізнес-спілкування, і я пішла в клуб ділових людей і попала в першу бізнес-групу. І от ми колись по Черемошу сплавлялися на байдарках, і, власне, це в горах. І я з собою взяла сонцезахисний крем і взяла пензель. І всю групу я затонувала сонцезахисним кремом. І був у нас один хлопець, який з того ржав і казав, та я не вірю в то. І зробив отак от, і поставив собі пальці на чоло, і я його затонувала, а пальчики під пальцями шкіру ні. І уявляєте, ввечері, коли ми справляли річницю нашої першої бізнес-групи, в нього від пальців такі червоні сліди полишалися. Тобто, от, таки працює. Та? Таки працює. Тому захищайтеся, особливо в гори, це теж дуже-дуже важливо. Сонцезахисні креми з хімічними фільтрами. Я собі облюбувала, і я зараз з італійцями веду перемовини, я не бачила, власне, в нас в Україні їх в продажі. Я собі облюбувала один кремчик, він є такий от, і є з легким тонуючим ефектом. Доволі приємна ніжна структура, але про сонцезахисні креми ви мусите знати, що дві-три години ви мусите їх змити і наново нанести. Тому, ну, розумієте, пудра, вона обсипеться, ви оновили, а крем сонцезахисний ви мусите зняти з вашим тональним, з вашими рум'янами, зі всім разом. Ну, я якби, ви, ви розумієте, про що я кажу. Тобто, якщо вам треба зняти сонцезахисний крем, вам треба зняти весь макіяж цілком. Але ви можете просто оновити пудру або сонцезахисний спрей. Якщо я на пляжі, я маю з собою таку косметичку, в якій є сонцезахисний крем, є тонік, є ватні диски. Тут ще може бути сонцезахисна пудра, наприклад, крем-пудра. От я нещодавно тут теж в Чорногорі купила за шалені кошти. Я купила крем-пудру в аптеці S P F п'ятдесят. Так от виглядає. Ну, доволі непогано вона мені працює, але вона ще досить темна для мене. І, як не дивно, якщо я наношу там пудру з тонуючим ефектом, я собі ще трошечки оновлюю рум'яна, тому що я тоді бліда на пляжі, як Цей, тобто класно, веснянок не видно, така, така прикольна, але трошки бліда. Добрий день, яку кількість сонцезахисту потрібно наносити в різні пори року? Ну, скажімо так, ми з вами вже поговорили про те, що сонцезахист не дуже залежить від пори року. Тобто, якщо ви їдете на море в зимовий час, вам все одно так чи інакше треба сонцезахист. Я проти повсякденного сонцезахисту в зимовий час. Єдине, якщо ви йдете гуляти, наприклад, з дитиною, світить сонце, і небо чисте-чисте, і є сніг, то буде сонце падати і зверху, і відбиватися від снігу. Звичайно, на прогулянку ви берете, наносите свій сонцезахисний крем або пудру, або спрей. М, абсолютно немає ніякої проблеми. Скільки? Ну, <laughs> кажуть, що треба три мілілітри на наше обличчя, тобто це дві чайні ложечки. Але я, власне, стільки не можу нанести на своє обличчя. І скажу вам, я наношу його трошечки більше, ніж звичайного крему, але не геть так багато. І мені, в принципі, захищає, я не горю. Тобто пробуйте. Я не думаю, що я можу в свою шкіру впровадити дуже багато сонцезахисного крему. Він буде просто скочуватися. Але в мене суха шкіра, уявляєте, що буде жирною. Тут дуже хороше питання прилетіло, чим змивати сонцезахисний крем для оновлення. На пляж я беру тоніки і ватні диски. В повсякденному житті, якщо вам незручно, ідете, купуєте в аптеці серветки для зняття макіяжу. Знімаєте крем серветкою для зняття макіяжу і, власне, після того наносите наново свій крем. Та коли, в який момент наносити сонцезахист. У мене завжди є правило. Це моє особисте правило, я не претендую на істину в останніх інстанціях. Я вважаю, що наноситься першим той крем, який найдорожчий. Тобто, якщо ваш сонцезахисний крем, а, він є повсякденний, от, наприклад, той, що я вам показувала сонцезахисний крем, це є доглядовий крем з ес пе еф-фактором. Тобто в мене така послідовність, коли я йду вздовж моря. Та? Я живу вже рік на березі моря, і при тому, ну та, є в мене веснянки, є трошечки плюс-мінус купчення, але це все, все одно не та шкіра, яка була в мене при просто відпочинках по десять днів на морі. Тобто вже значно краще. От. Тож, як ми наносимо? Тобто, дивіться, якщо ми наносимо очищення тонізування, крем довкола очей, крем на губи. Якщо у вас якісний сонцезахисний крем, не дешевий, якісний, гарний, ви можете нанести сонцезахисний крем і далі робити свій макіяж. Він може бути ваш крем і від зморшок, і базою під макіяж. Тільки, якщо хочете, можете додатково нанести під низ сироватку і крем до очей. Тобто очищення, тонізування, крем на очі, крем на губи, сироватку, сонцезахист і далі макіяж. Поїхали, все нормально. Якщо сонцезахист у вас такий сякий, ви не впевнені, чи він добрий, чи він не добрий, то тоді робимо очищення, тонізування, крем довкола очей, сироватка, свій крем на На губи свій денний крем і після того сонцезахист через п'ять-десять хвилин, щоб ваш доглядовий крем всмоктався і виконав всі свої функції. Так. Далі дивимося ваші питання. Добрий день. Про сонцезахисний спрей і алергію я вам сказала. Тобто, дівчата, якщо ви маєте алергію на будь-який сонцезахист, то будьте просто розумійте, що таке буває, таке буває і у мене, і у всіх, треба користуватися, пробувати. Суха шкіра, прогулянки з дитиною, чим краще захищатись від сонечка і чи захищатись взагалі? Дана, Дана, суха шкіра. Ну, звичайно, захищатись. Як інше може бути? Ну, звичайно, захищатись. Суха шкіра горить першою. Чим захищатись? Дівчата, залежить від ваших статків, однозначно, і від вашої замороченості. Наприклад, якщо я просто йду гуляти з дитиною там на якісь півгодини, нащо робити якісь суперманіпуляції? Нанесла сонцезахисну пудру, погуляла, прийшла, змила, побризкала спреєм, там прийшла, змила. Окей, там, ну, ну чим-небудь. Три є позиції. Крем потребує оновлення що дві-три години і потребує зняття перед оновленням. Спрей і пудра зняття перед оновленням не потребують. Розумієте, в чому їх перевага? Я не те, щоб там прям хочу вам сказати, що нічого крім пудри і спреїв краще немає. Просто не кожна жінка що дві-три години готова знімати і наносити наново. Розумієте, про що я кажу? Тому простіше, звичайно, в повсякденному житті пудра для жирної шкіри, для шкіри схильної до акне, то пудра, для сухої, зрілої, вікової шкіри спрей. Але я, наприклад, люблю нашаровувати. Чи всі креми з S P F одинакові? Дівчата, всі креми, по суті, різні. Тобто і креми з S P F-фактором також різні. Бувають фільтри фізичні, бувають фільтри хімічні. Буває крем доглядовий з сонцезахистом, буває просто літній пляжний сонцезахисний крем, але все одно виробники плюс-мінус хочуть туди додати чогось корисного і хорошого. Тобто ні, дійсно, не всі сонцезахисні креми однакові, треба пробувати, які вам більше по структурі, по запаху, по фактурі підходять. І далі друге питання, чи захищають креми з S P F від пігментації. Дивіться, дівчата, якщо у вас вже виникла пігментація в цьому житті, то в цій реінкарнації вам нормально загоряти вже не світить. Тобто, якщо є пігментація або депігментація, що таке депігментація? Зараз нахилюся, покажу, бачите, в мене біла плямка, оце є депігментація. Тобто, якщо у вас є пігментація або депігментація, в цьому житті у вас меланін вже підійшов до кінця і вам засмагати без сонцезахисту не можна, рівномірної засмаги вже ніколи не буде. Тому, звичайно, всі креми сонцезахисні захищають від пігментації, і ніхто, крім сонцезахисних кремів, крім капелюха, окулярів, вас не захистить.